Всім привіт, з вами Yarik Mazur. Ми сьогодні на Шуварі і знімемо ціни на ринку. Підписуємося на канал, ставимо лайки, підтримуємо канал. Так, капуста насічкана по дванадцять гривень, а така по дев'ять гривень велика.
Що капуста?
На гурт. Так, двадцять п'ять, така велика, пекінка гарна. чотири на бананку. Так, така по десять гривень, невеличка капусточка. Так, шістдесят цвітна і брокколі сорок.
Гарно, свіжесеньке, так.
Да, я бачу гарно.
І вчора ввечері різала.
Цвітна.
Не біленьке все дивіться.
Ага.
Все біле.
Так, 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 гарно.
Дуже гарно.
А така маленька на гурт тридцять гривень. Так, така гарна шістдесят.
Ця сорок, ця шістдесят.
шістдесят. І шістдесят цвітна. Дуже гарна.
А, оця скільки коштує?
Такі от по тридцять гривень.
Гектар тридцять.
Це сливка, да? Сливка, да. Така сливка гарна сорок гривень. Це теж сорок, да? сорок, дивіться, яка гарна. А менше тридцять п'ять. Гарно. Розовий по шістдесят гривень. Помідор. Так, такий зелений. По двадцять гривень помідор. Так, такий здоровий помідор п'ятдесят п'ять. Дуже гарний. Так, такий великий тридцять вісім гурт. А такий гурт п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять.
І маленький гурт по двадцять. Так, ось бачите, такий гарний Геркулес п'ятдесят сім гривень. Дуже гарний. Так, такий во по сорок вісім гривень.
Середній.
Кабачок середній, да. Огірок на ринку п'ятдесят п'ять і огірка на ринку дуже мало. Так, шістдесят гривень такий здоровий. Так, бульба сьогодні шість гривень.
Ні, ні, я не буду.
І біла роса така також шість. Так, шість гривень кілограм. На гурт. Так, такий крупний буряк, дуже крупний, чотири гривні на гурт. Ну і буряк такий нормальний, сім гривень. Так, така морква гарна, вісімнадцять. І бурячок по дев'ять. Я по сімнадцять вся, да?
сімнадцять.
А така о по десять, да?
Якщо ви десь, а дід тако сфотографуйте, бо то страшна, а дід тако сфотографуйте, хлопці, оцю.
Ага.
Цю, це така сама морква, але щетка портив все.
Ага, цю. Да. Ну, плюс-мінус, просто тоненька, да?
Так, так, да.
По десять, гарно.
Так.
Так, така морква сімнадцять гривень на гурт. Да. Така по шість гривень, по двадцять шість гривень, по двадцять шість гривень, а вона вся, да? І така трохи більша так само, вся по двадцять шість, да? Все, добренько, окей.
Такий менший вісімдесят, сто, такий його крупний сто двадцять гривень. Часник. Так, такий часник крупний сто двадцять гривень. Гарний чесничок. Так, знайшов таку гарну кукурузку, ракелька п'ятнадцять гривень. Така грушка гарна сорок.
сорок гривень.
Це така сама, да? Чи це більше?
п'ятдесят.
Така здорова.
Да.
Грушка п'ятдесят.
Така тридцять п'ять.
тридцять п'ять така менша і ну, тут все таке, да? Є.
Та, та. гривень.
Чемпіон десять гривень. Така малень...
Гала сім.
маленький такий.
сім гривень.
сім гривень.
Коней десять гривень.
Коней десять гривень.
Чорний принц дванадцять.
Чорний принц дванадцять гривень.
Муцу чотирнадцять.
Муцу чотирнадцять.
Голден десять.
Голден десять.
Гала дев'ять.
Гала дев'ять. Це гала, да?
Да, да.
І Легольд дванадцять.
дванадцять гривень.
Все, дякуємо.
Ну, то ти поміняй, він туди, хлопці, це ж груша.
Да, да. сорок п'ять такий гарний.
Бомба.
Бомба, бомба. Добре. Анюта, да?
Да, це да.
шістдесят п'ять, да? шістдесят п'ять, дуже гарно.
Є отакий по шістдесят ще є. Анюти є багато.
Ага, є така по шістдесят, да?
Це кардинал.
Це... Ага, кардинал шістдесят, да? Гарний дуже, дивіться, яка грона. Ось такий у Анюти грона. Скільки тут? Кілограма півтора?
Де більше?
Більше?
А ну,
<laughs>
Та ми там бачили, вже було два і два з половиною.
Два? Ну, грона велика. Це звідки, звідки він?
Нікополь.
Нікополь, дивіться.
два п'ятсот п'ятдесят.
Да, велика грона. Угу, дякуємо. Так, ще байконур такий о шістдесят п'ять. Дуже солодкий.
А він весь солодкий.
Та взагалі бомба. Так, сто п'ятдесят
То гарний м'ясистий там.
і двісті маленький.
Кілограм.
сто п'ятдесят білий. Хто хотів собі встановити теплички, то раджу перейти на канал такий Леонід Маркович, Нова теплиця. І хлопці, в них на каналі є всі відео, де вони встановляли теплиці. Тут від маленьких дачних теплиць до великих промислових можна собі заказати. З різною товщиною плівки, в них навіть є плівка товщиною до двохсот мікрон, яка служить десять років. Тож, переходимо, дивимося.